Всім привіт! З вами Роман, канал XGear, і у нас сьогодні в гостях дідусь Benchmade сімсот десять та два його нащадка. Лімітка Seven Ten та звичайний Seven Ten, який випущений в новому обличчі. У дві тисячі двадцять четвертому році Benchmade випустила модель Seven Ten на честь двадцятип'ятиріччя виробництва своєї оригінальної моделі сімсот десятого Benchmade. Хоча він був випущений перші моделі, прототипи в дев'яносто восьмому році, тобто пройшло не двадцять п'ять, а двадцять шість років, ну, з моменту першого запуску. Але якраз у дев'яносто дев'ятому році було випущено масові не прототипи сімсот десятого Benchmade зі сталлю А Т С тридцять чотири. Потім сталь ця іммігрувала на сто п'ятдесят чотири Сі Ем, ну і трошки пізніше почали випускати масово саме з Д два сталлю. І от Benchmade сімсот десять дизайна Білла МакГенрі та Джейсона Вільямса — це був перший ніж із замком Axis Lock. По суті, це дало дуже потужний старт Benchmade, точніше не старт, а продовження його як компанії, тому що Benchmade вже на той час випускав непогані ножі, але основною віхою, основним потужним двигуном для нього були балісонги. І якраз Benchmade сорок другий та раніше сорок перший, і в цілому компанія Benchmade іммігрувала із Pacific Ocean Cutlery, перейменувавшись, коли випустили там якісь свої балісонги. І наряду з балісонгами, от якраз ножі з Axis Lock стали поштовхом для виробництва всіх інших ножів, які ми сьогодні знаємо. Там і Bugout, і Presidio та багато-багато інших, в яких використовується саме цей замок. Багато інших виробників почали якось намагатися обходити патент Benchmade та випускати свої варіанти на тему Axis. Це і Arc Lock у Soga, і Ball Bearing Lock у Spyderco, який ставився і ставиться на Маніксах. Але першими ось таким двостороннім замком якраз були Benchmade зі своїм Axis Lock. Benchmade випускав сімсот десять з різними варіантами виконання. І з дамаським клинком, і з різними сталями, наприклад, останні були з М триста дев'яносто та синім руків'ям гладким, були з карбоном на руків'ї, зі вставками прозорими. Тобто багато-багато було цікавого і золотого класу, і, і серійки. Це ніж дійсно наряду зі Spyderco Military можна віднести до ікон ножового будівництва. За весь час випуску стандартної сімсот десятої моделі вона зазнавала декілька змін. Це і марка сталі на клинку, і невеличкі зміни в дизайні, і сама коробочка, яка спочатку була ось такою стандартною Benchmade до, я не пам'ятаю, в якому року в році вони почали випускати такого плану. Проте дуже довго були саме такі варіанти. На жаль, підробки на сімсот десятий також існують, їх багато, і всі вони випускаються от в такого плану коробках. На самих коробках теж є зміни, відмінні від стандартної класичної бенчмейдівської, і їх важливо виявити перед тим, як ви купуєте ніж. сімсот десятий підробка також відрізняється суттєво від оригінала. Це в мене обидва оригінали. І от тут у них також є невеличкі зміни. Більш ранішній варіант, який випускався от в такій коробочці, має дрібний шрифт на горі клинка. А вже більш пізній варіант надпис трохи змінили, збільшили. Проте це також і перший, і другий оригінали. Китайці зазвичай наносять лазером, і надпис нерівна та шрифт також відрізняється. Тобто, якщо ви подивитесь на сімсот десятий оригінальний, ви ніколи в житті не переплутаєте його з підробкою. Я не зміг знайти в Україні сімсот десятий від китайців для того, щоб вам показати, порівняти. Ну, це, можливо, і добре, тому що не так багато підробок у нас є. Друзі, невеличке прохання. Якщо у вас десь є копія на сімсот десять ді два, я би з задоволенням у вас його взяв на прокат, щоб зробити огляд і порівняти, в чому різниця між оригінальним та китайською підробкою. Так, я знаю, що є копії і вже сімсот десятого Seven Ten, але це мене не дуже цікавить, мене цікавить якраз копія на сімсот десятий ді два, виключно для порівняння із оригіналом. І от в дві тисячі двадцять четвертому році Benchmade святкує двадцять п'яту річницю випуску стандартної моделі та випускає два ножа Але вони називаються трошки по-іншому Seven Ten. Тобто англійською вони так і промовляються, зазвичай їх так і називають не seven hundred ten, а Seven Ten, щоб було коротше. У нас же вони називаються сімсот десять. Ну, ось будемо називати все-таки також ці Seven Ten, це достатньо коротко і зрозуміло, що річ, мова йде про нові моделі сімсот десятих. В чому ж відмінності у нових Seven Ten та який із них є ліміткою, а який звичайною серійкою? На перший погляд, ось цей нібито більш красивий, більш нарядний, мав би бути ліміткою. Але ні, лімітка насправді ось цей Benchmade Seven Ten. Він має анодоване руків'я в чорний колір, вставочку бекспейсера і лезо зі сталі MagnaCut. Це основна відмінність. Їх випущено всього дві з половиною тисячі штук, і цей має номер, номер тридцять вісім. І якщо подивитися на коробку, тут також зазначено його номер та кількість випущених ножів. Всередині коробки лімітного ножа є ось такий надпис, така от, такий от папірець, на якому написано про сімсот десятий Benchmade. На цьому папірці якраз написано, що Білл МакГенрі та Джейсон Вільямс були дизайнерами ножа сімсот десятого та якраз механізму фіксації Axis Lock, і що за двадцять п'ять років це все ще класний ніж, і який поставив нову планку в ножовій індустрії. Я з цим повністю згоден. За двадцять п'ять років не так багато ножів, які можуть поконкурувати з оригінальним сімсот десятим Benchmade. Оригінальний сімсот десятий має лезо із ді два, як я вже казав, лімітка зі сталі MagnaCut та серійка Seven Ten із сталі ес дев'яносто ві. ді два має фініш сатін, у лімітки серійки Seven Ten пі ві ді покриття коричневого кольору. Зовнішній вигляд, профіль леза абсолютно не зазнали змін. Довжина леза складає десять сантиметрів, повна довжина будь-якого з цих ножів двадцять три сантиметри. Плюс-мінус там кілька мілі-, міліметрів, я думаю, це не принципово. Вага. Давайте подивимось, чи змінилася вага у нових бенчів у порівнянні зі старими. Вага оригінального сто тридцять п'ять грам, сто тридцять сім у Seven Ten серійки, І сто сорок сім у лімітки. Тобто лімітка в цілому на дванадцять грам погладшала. Цікаво, що нібито однакова товщина у руків'я і у леза, проте десь оці десять-дванадцять грам так і в лімітки. А, ну, бекспейсер тут, зрозуміло, такий латунний стоїть, чи латунний, чи алюмінієвий, не зрозуміло, чи це покриття, чи ні. Але він тут є, тут на серійки стоять бонки. У оригінального також бекспейсер пластиковий, хоча випускалися моделі із бонками і, до речі, різного кольору. Я пам'ятаю, що був випуск лімітки сімсот десятого із сталі ем чотири, на нього вперше поставили бонки, і тут був косяк. Лезо било по цим бонкам. Якщо воно потрапляло по пластиковому бекспейсеру на деяких старих моделях, то нічого страшного, пластик та сталь вони якось разом дружили. Але по сталевим бонкам, коли клинок падав, на ньому залишалися зазубринки. На нових Seven Ten такого немає, тут бонки знаходяться далеко від самого леза і такий баг конструктива не загрожує. Саме руків'я змінилося з джі десять на алюміній, сі ен сі алюміній виточений з різними формами проточок, канавочок. На серійці тут просто насічки різного направлення, а на лімітці є такі ніби вибоїнки та продольні насічки. Саме анодування на серійці Seven Ten більш гладеньке, це те, що зараз називають колір Natural, Natural, і багато виробників також до цього тренду долучилися, в тому числі і Microtech, і Kershaw ставлять прозоре анодування, а от лімітка має анодування чорного кольору, і воно більш таке цупке, більш шершаве. Воно в руці тримається, ну, може, трішечки-трішечки краще, ніж гладеньке. Форма важеля Аксіса, вона змінилася. У класичного сімсот десятого вона стандартна такого виду. На Seven Ten вперше поставили трішечки інші важелі відтискання, більш зручні, зі скосом, тобто його, коли натискаєш, пальці не ковзають. Воно тут мають і насічки, окрім скосу, тому приємніше таким користуватися. Зазнала змін і кліпса. В стандартному сімсот десятому ніж сидів в кишені так, що трішечки кінчик виглядав з кишені. Тут вже кліпса глибокого носіння, відрізняється лише кольором, але ніж майже повністю ховається в кишені. Лезо відцентровано В усіх варіантах. Якщо передивитися, то можна побачити, що в оригінальному сімсот десятому воно виходить трошки глибше. І якщо тут можна палець засунути, трішечки відчути кінчик, то тут значно глибше і до кінчика ніяк не дістати абсолютно. Про що мене ще неодноразово просили в попередніх відео, це заміряти зведення ножів. Так, у сімсот десятого оригінального нуль вісім, нуль сімдесят чотири і кінчик буде товстіший один міліметр. Ще раз посередині десь нуль сімдесят чотири. Так, серійка Seven Ten, зведення нуль вісім, ух ти, нуль шість, нуль шістдесят чотири, кінчик, мабуть, теж буде нуль дев'ять. Трішки тоньше зведення у серійки Seven Ten. І зведення лімітки один, нуль вісім та нуль вісім. Цікаво. Кінчик тут ще візуально на дотик ніби має бути товстішим. А ні, нуль вісім. Тобто найтонше зведення у серійки від бенча Seven Ten. Ніяких підшипників, ні керамічних, ні металевих на осьовому гвинті немає. Це мене тішить, тому що ніж такий буде працювати роками, його можна відрегулювати та змастити до такого рівня, що буде чудово падати клинок під своєю вагою без будь-яких підшипників. Це регулюється осьовим гвинтом, жодних проблем з цим немає. Єдине, що якщо вже зовсім вам хочеться його довести до ладу, потрібно буде розібрати, відполірувати шайби. Принаймні на сімсот десятому класичному можна зробити майже так само, буде працювати, як і з підшипником. Але при цьому зношуватися нічого не буде, тому що якщо ставити підшипник, то по розуму потрібно ще вставляти проставки із сталі, для того, щоб сам підшипник не виїдав основу титану чи що там стоїть, алюміній або інший матеріал. Ще можна зазначити, що товщина накладочок із алюмінія стала трішки більше. І цікаво подивитися на товщину самого руків'я. Так. Товщина руків'я дванадцять і чотири складає у оригінального, а у лімітки чотирнадцять. Так, на два міліметри стало більше руків'я, по одному міліметру з кожного боку. І є скос під бонку, під шпеник, для того, щоб його відкривати було зручніше. Тут немає скоса, але ну, відкривати проблем з цим немає. Хоча тут приємніше відкриття йде. От через оцю виточку. Benchmade Seven Ten, оновлений варіант сімсот десятого, мені дуже сподобався. Алюмінієве руків'я додає такого шарму і відчуття впевненості, солідності в руці. Що мені не сподобалось в ньому? Це покриття на лезі. Я би дуже хотів, щоб на сталі, яка є нержавійкою, що тут, що тут, не було б жодного покриття, або б випускався хоча б варіант без нього. В оригінальному сімсот десятому з D два, яка може ржавіти, немає жодного покриття, і люди з цим користуються роками, нічого не ржавіє. Проте це дань моди вже як є. І другий момент, який мені не сподобався у Benchmade Seven Ten, це їхній цінник. На жаль, Benchmade підняли ціни на всю свою продукцію, і Seven Ten також не виключення. Ну, що робити? Вартість праці в США росте. Якщо не замовляти ножі в Китаї, то доводиться підвищувати ціни на продукцію. Тим не менш, оригінальний сімсот десятий не варто списувати з рахунків. Якщо ви десь можете його купити, це варто зробити. Цей ніж вам прослужить не тільки двадцять п'ять років, а ще й наступні п'ятдесят років. Тим більше, що до нього все ще можна знайти ось такі чудові накладочки. Вони бувають хоч з алюмінію, хоч з іншого джі десять, або з латуні, як в моєму випадку. Ну, плюс комплекти гвинтів, бонок і все таке інше. Тобто цей ніж можна перекрасити, змінити зовнішній вигляд, якщо вам не подобається проста чорна накладка. Кліпса також випускається глибокого носіння, легко міняється. Ну і сімсот десятий є сімсот десятий. Форма в нього це класика, невмируща, як пише Benchmade, timeless, тобто поза часом. І наостанок, лімітка із MagnaCut – це все-таки лімітка. Були ще випущені лімітка із дамаським клинком Seven Ten, яка дуже швидко розійшлася, хоча ціна в неї була там далеко за тисячу доларів. Ці поки що десь можна знайти, хоча і ціни на них підросли з початку випуска. Чим більше ножів купують колекціонерів, тим менше їх залишається у вільному продажу, тим більше росте ціна.
Звичайно, що цей Seven Ten із MagnaCut піде на якусь поличку якраз через його ціну та унікальність, лімітованість. Я би хотів, щоб все-таки Benchmade випустили Seven Ten із MagnaCut без всякого покриття і не лімітку, ну і за зниженою ціною. Це однозначно був би мій новий E D C-шний ніж і був би моїм новим улюбленцем. На цьому буду закінчувати сьогоднішню розповідь. Я сподіваюся, ви побачили та зрозуміли різницю між Benchmade Seven Ten та класичним сімсот десятим та можете зробити собі вибір та обрати Benchmade, якщо вам подобаються ножі його виробництва. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку. Попереду багато цікавого контенту. До зустрічі!